Продовжуємо марафон випуском новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю! Шахедний терор Росії проти України триває. В більшості областей нині, зокрема в Києві, через загрозу ударних дронів оголошено повітряну тривогу. Тож просимо вас бути максимально обачними, перебувати в безпеці. І принагідно нагадуємо, не знімайте і тим більше не викладайте у соцмережі відео можливих прильотів чи роботу нашої Пе Пе О. Так ви допомагаєте ворогу коригувати вогонь, і за це загрожує серйозне покарання. Європа повинна надалі підтримувати Україну та мати спільну позицію зі Сполученими Штатами у питаннях безпеки, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц за підсумками саміту лідерів країн Є С в Парижі. Очільник німецького уряду наголосив, не дозволить домовлятися за спиною України. Ідею мирних переговорів він підтримує, однак жодна угода не має бути нав'язана. Україна ж повинна мати можливість захищати себе та продовжувати шлях до Євросоюзу. Це не має бути предметом переговорів, зауважив Шольц. Екстрену зустріч у Єлисейському палаці ініціював президент Франції Еммануель Макрон. Запрошення отримали ключові європейські лідери Британії, Німеччини, Італії, Іспанії, Польщі, Нідерландів і Данії. Долучилися також голова Євроради Антоніу Кошта, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та генсек НАТО Марк Рютте. Перед початком зустрічі французький лідер провів телефонну розмову з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом.
Не повинно бути розподілу безпеки та відповідальності між Європою та Сполученими Штатами. Ми завжди діємо разом і гарантуємо нашу безпеку. Це не повинно ставитися під сумнів.
А от ідею розгортання європейських військ в Україні німецький канцлер назвав спекулятивною, а дискусії щодо цього передчасними, адже вони випереджають будь-які мирні переговори. У питанні миротворців європейські лідери розійшлися в думках, пише Financial Times. Франція запропонувала обговорити питання створення сил безпеки, які будуть розміщені за майбутньою лінією припинення вогню в Україні. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер підтвердив, що готовий і хоче відправити війська в Україну. Натомість лідери інших країн налаштовані неохоче. Проти відправки миротворчих сил в Україну виступили Польща та Іспанія. Дебати про миротворців вважає передчасною і Данія.
Це абсолютно передчасно і не на часі вести таку дискусію. Я навіть трохи роздратований цими дебатами. За спиною України говорять про результати мирних переговорів, які не відбулися, на які Україна не погодилася і не сіла за стіл переговорів. Тож обговорення питання миротворців поки вкрай недоречне. Ми навіть не знаємо, яким буде результат переговорів.
Зустрічі американських і російських посадовців у Саудівській Аравії не варто розглядати як переговори щодо України, заявили у Держдепі США і пояснили, президент Дональд Трамп доручив офіційним особам ефективно продовжити телефонну розмову, яку він провів із Путіним. Завтра американська та російська делегації планують вести між собою переговори у Ер-Ріяді. Кажуть, готуватимуть зустріч Путіна і Трампа. Росію представлятимуть помічник Путіна Юрій Ушаков і міністр закордонних справ Сергій Лавров. Від Сполучених Штатів будуть посланець із питань Близького Сходу Стів Віткофф, радник Білого дому з національної безпеки Майк Волц та держсекретар Марко Рубіо. Останній заявив, найближчі дні покажуть, наскільки серйозно Путін налаштований на мир. Американський президент напередодні підтвердив, український президент буде залучений до перемовин про завершення війни. Трамп переконаний, що і Зеленський, і Путін хочуть миру.
Думаю, Путін хоче припинити бойові дії, і бачу це. Ми говорили довго і серйозно. Якби Путін збирався продовжувати, це було б великою проблемою для нас. Він просто не може цього допустити. Думаю, що він хоче покінчити з цим. Вони обидва хочуть, і Зеленський також.
Будь-які перемови про Україну без України безрезультатні, і ми їх не визнаємо. Так сьогодні заявив президент Володимир Зеленський під час прес-конференції онлайн. Нині він з візитом в Об'єднаних Арабських Еміратах розповів, чим, на його думку, небезпечний розбрат між США та Євросоюзом, що зупинило угоду про рідкоземельні копалини і якими будуть подальші кроки у переговорному процесі. Всі заяви президента зібрала Наталя Кулик.
З Об'єднаних Арабських Еміратів президент Володимир Зеленський виходить на онлайн-зв'язок з журналістами в Києві. Звідти вже незабаром він вирушить до Туреччини, а потім до Саудівської Аравії, де вже завтра мають стартувати перші переговори щодо припинення війни між посадовцями США та Росії. Президент одразу каже, його візит до Саудівської Аравії був запланований заздалегідь і не пов'язаний із зустріччю американської та російської делегацій. Україна про це нічого не знала і чи сприймає такий початок перемовин за своєю спиною, відповідає однозначно.
Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України, як а, які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати.
Так само однозначно, каже глава держави, за столом перемовин має бути Європа, сильна, якою він закликав її бути на Мюнхенській конференції. Розбрат між Сполученими Штатами та Євросоюзом лише на користь Росії. Водночас нам вкрай важлива і підтримка Великої Британії. Та насамперед, каже Зеленський, треба зрозуміти, до чого доведе дипломатія США з росіянами. двадцятого лютого в Україну приїде Кіт Келлог, спецпредставник президента США Дональда Трампа з питань України та Росії. Президент хоче повести його на фронт.
Щоб він поспілкувався з нашими військовими, Передусім дипломатами, але й військовими, щоб він це побачив на різному рівні. Я знаю, що до Сирського він поїде, до деяких, може, командирів бригад зі мною з'їздимо. Важливо, щоб він все зрозумів, щоб він все це привіз у Білий дім. Я думаю, що після його зустрічі, повернення Сполучених Штатів, ми будемо а, розуміти, коли буде зустріч у мене з президентом Трампом.
Прокоментував Володимир Зеленський і угоду щодо рідкісноземельних копалин, яку йому пропонували підписати Сполучені Штати у Мюнхені. Україна відмовилася, бо в ній немає головного – жодних гарантій безпеки і чіткого формулювання, що ми не просто країна сировини.
Війна йде, і для нас гарантії безпеки важливі. І якщо ми відкриваємо все для Сполучених Штатів Америки, і це абсолютно зрозуміло, вони інвестують, заробляють, вони хочуть на щось розраховувати, це абсолютно конкретний запит, але в цьому запиті повинна бути в папері і відповідь для України, тобто що конкретно дає Сполучені Штати Америки в гарантіях безпеки. І для мене це дуже важливо.
За словами президента, Україна має пропозиції від Європи щодо копалин, але ми зацікавлені в тому, щоб підписати вигідну нам угоду із США. З віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом Володимир Зеленський домовився напрацювати нову, чіткішу угоду з гарантіями безпеки. Частиною цих гарантій має стати і Запорізька атомна станція, яка нині окупована росіянами.
Що повертаючись до гарантій безпеки, бо у мене питання, а що з Запорізькою станцією? Чи це не гарантії безпеки для нас із Європи? Гарантії безпеки. Тому це важливі умови. Сьогодні станція не працює, і вона і не буде працювати. І без нас це неможливо, просто неможливо.
Президент вкотре повторює, якщо нас не беруть в НАТО, альтернативу Альянсу треба будувати в Україні. Зрушило і питання іноземного контингенту на нашій території. Про намір відправити своїх військових в Україну після досягнення сталого миру вже заявили у Великій Британії та Швеції. Саме це сьогодні обговорюють європейські лідери на екстреній зустрічі в Парижі.
Ми можемо створити платформу сильних країн тільки тих, хто хоче. Це дуже важливо. Не тих, кого ми примушуємо, а тих, хто хоче. Ми хочемо гарантії безпеки не на папері, а на землі, на воді, в небі, П П О, літаки, кораблі. І я про це говорю абсолютно серйозно.
Тим часом в Абу-Дабі Володимир Зеленський та лідер Об'єднаних Арабських Еміратів підписали угоду про безмитну торгівлю. дев'яносто дев'ять відсотків українських товарів будуть експортовані на їхній ринок без мит. Також обговорили результати повернення наших полонених з російської неволі. За посередництва Еміратів вдалося обміняти й повернути додому вже дві тисячі українців. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Четверо людей постраждали внаслідок російських атак у Куп'янському районі Харківщини. О пів на четверту вечора у селі Пристін окупанти влучили безпілотником «Молнія» у вантажівку, повідомила обласна прокуратура. У водія гостра реакція на стрес, а через півгодини росіяни вдарили еф пі ві-дроном по селу Кутьківка. Травмовані троє чоловіків, вони у лікарні. Пошкоджені приватні домоволодіння. Гатили окупанти і по Харкову. Вдень запустили по місту безпілотник «Молнія». Наші захисники його збили, однак уламки пошкодили дах гуртожитку. А вночі під час атаки дронами в обласному центрі постраждали три мирні жительки. Пошкоджені майже два десятки житлових будинків і господарчі приміщення. Премія британського «Оскара» українська короткометражка «Камінь, папір, ножиці» здобула престижну британську нагороду «Бафта» у номінації «Найкращий короткометражний фільм». Стрічка заснована на реальних подіях. Зняв її британський режисер німецького походження Франц Бьом. Це історія вісімнадцятирічного Івана, який живе на сході України на початку повномасштабного вторгнення Росії і який змушений взяти до рук зброю. Головний герой стрічки, актор Олександр Рудинський, присвятив цю нагороду своєму загиблому на фронті другові.
And the BAFTA goes to Rock, Paper, Scissors.
На сцену підіймаються творці кіно. Публіка в залі затамувала подих. Тріумф на премії «Бафта» свідчить не лише про визнання таланту знімальної команди, а й про мужність українців. Головний актор Олександр Рудинський присвятив нагороду загиблому другові.
I'm gonna dedicate this award to my friend, uh, Zhenya Svitlychny, who died in the war five days before we started shooting.
Я присвячую цю перемогу своєму другові Жені Світличному. Він загинув на війні за п'ять днів до того, як ми почали зйомки кіно.
Ця двадцятихвилинна стрічка заснована на реальних подіях. Розповідає про вісімнадцятирічного Івана та його батька-хірурга, які працюють у підпільному госпіталі на сході України на початку повномасштабного вторгнення Росії. Коли окупанти дізнаються про їхній прихисток, Іван змушений взятися за зброю, щоб захистити пацієнтів та близьких.
Цей фільм для українців і про Україну. І ця перемога для тих, хто щодня робить все можливе, щоб наша країна була незалежною. Тому я вам дуже сильно вдячний всім. Я в житті не міг повірити, що такий день настане.
Критики вже відзначили глибоке та емоційне перевтілення актора в образ Івана. Фільм зняв британський режисер німецького походження Франц Бьом. Каже, це історія про відвагу українців перед обличчям небезпеки.
Хочу подякувати українській спільноті. Ваша мужність і ваш дух не лише надихнули на цей фільм, але й продовжують надихати, я впевнений, усіх нас щодня. Дуже вам дякую.
Тут нема бункера! Пацанов, что делать? Расход? Расход, да? Не-не-не-не-не-не!
Камінь, папір, ножиці – це не просто історія про війну. Це історія про вибір, який ніколи не повинен стояти перед вісімнадцятирічним хлопцем. Розповідь про дорослішання, яке приходить разом із вибухами і болем. Серце Івана, з якого писали історію, спинилося торік у січні. Його вбили росіяни. Наталя Луценко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
А глядачі у Києві, Івано-Франківську і у Львові завдяки Польському інституту змогли подивитися і оцінити фільм «Під вулканом». Після низки міжнародних кінопремій картина стала польським кандидатом на номінацію «Найкращий міжнародний повнометражний фільм» премії «Оскар» дві тисячі двадцять п'ятого року. Стрічку знімав польський режисер Дам'ян Коцур, але вона про українців. Молода українська родина, двоє батьків та двоє дітей перебуває у відпустці на Тенерифе. В останній її день вони дізнаються про початок російського вторгнення в Україну, втрачають можливість повернутися до Києва і з туристів перетворюються на біженців. Це фільм про колективну травму, яку продемонстрував на одній родині, пояснив свій вибір режисер Дам'ян Коцур, який хоче показати цю трагедію західному глядачеві зусиллями самих європейців і українців. Прем'єра відбулася у вересні двадцять четвертого на міжнародному кінофестивалі у Торонто. У фільмі знімалися Роман Луцький, Анастасія Карпенко, Софія Березовська, Федір Пугачов. Знімальна група була інтернаціональною, але попри це не було конфліктних ситуацій щодо зображення подій та емоцій українців, каже Роман Луцький.
Це відео так страшно. Я сьогодні бачила, як там мами виїжджають з дітками.
Висновки кожен зробить сам. Чому потрібно? Тому, чому потрібно? Тому що це фільм про нас, знятий, а, знятий режисером не українцем. Як він відчуває, як він бачить. І знято добре. Зйомки були чудові, атмосфера була чудова.
Поки що це все в нашому ефірі. Нагадуємо вам про тривогу у столиці та більшості областей. Просимо перебувати в безпеці, а наш наступний випуск рівно о двадцять третій не пропустіть. Марафон же триває.